Вітаємо інформаційний випуск новин на К Т М і сьогодні такі теми. Рішення виконавчого комітету, гуманітарна допомога, тарифи, топоніми. Випускний у парку Шевченка святкувала гімназія Сузір'я дев'ятнадцять. Наш земляк Олександр Лещенко виступив у шоу «Америка має талант». Передача гуманітарної допомоги та підтримка родин загиблих, тарифи на вивезення сміття і перейменування топонімів. Ці та ряд інших питань розглянули члени виконавчого комітету на засіданні п'ятнадцятого червня. Детальніше дивіться у сюжеті.
тридцять чотири питання розглянули п'ятнадцятого червня члени виконавчого комітету. Вже традиційно на початку слово взяв Сергій Кузьменко, який привітав школярів з завершенням навчального року, зауважив, що двадцять сім випускників мають медалі, дванадцять із них золотих. Подякував міський голова і педагогам.
Наші вчителі, вихователі, педагогічні працівники. Червень місяць – це час, коли йдуть відпустки. Інформую про те, що бюджет наповнений і має можливість для того, щоб кожний, хто впродовж цього складного року працював, отримав свою виплату, свою винагороду. Тому запевняю, що в повному обсязі і своєчасно кожний, хто навчав наших дітей, отримає свої відпускні, зарплати і інші нарахування, які передбачені законодавством. Ще раз щиро дякую за хорошу роботу впродовж цього навчального року.
Прокоментував міський голова й одне із питань порядку денного – внесення змін до рішення міськради стосовно соцзахисту населення.
Будемо пропонувати найближчій сесії міської ради депутатам ухвалити рішення з приводу виділення коштів з міського бюджету, з бюджету на облаштування місць поховань, на встановлення пам'ятки, пам'ятників. Пропонуємо цю суму в розмірі, виконавчий комітет буде пропонувати депутатському корпусу в розмірі тридцяти п'яти тисяч на облаштування одного пам'ятника. Ось ці кошти отримають всі, без виключення, родини олександрійців, чиїх е, рідні загинули, виконуючи завдання держави захистити Україну.
Це питання члени виконкому підтримали, як і наступне – щодо комунальної сфери та вивозу сміття.
До роботи приступило наше комунальне підприємство «Чисте місто». Ось ми почали надавати послуги олександрійцям з вивозу побутових відходів. Ось, очевидно, що кожна зміна, кожна реформа – це Певні запитання від жителів міста, заключаємо договори на таку послугу. Наступне, мав купу запитань з приводу, а скільки ж ми будемо сплачувати. Інформую олександрійців про тому, що в двадцять третьому році тарифи на вивіз сміття змінюватися не будуть. Відповідно, ті ціни, які були до першого червня, вони будуть діяти до кінця двадцять третього року. Це двадцять три гривні нуль, двадцять три гривні п'ять копійок із одного жителя у багатоквартирних будинках та тридцять п'ять гривнів дев'яносто п'ять копійок із одного приватного домоволодіння.
Члени виконкому розглянули низку питань захисту прав дітей, погодили зміну типу і назви ліцею імені Шевченка і ліцею номер п'ятнадцять, тепер це гімназії, проголосували і за перейменування топонімів. Ознайомитися з новими назвами вулиць та провулків можна на сайті міськради. Також члени виконкому погодили склад комісії, яка буде розглядати питання надання компенсації за пошкоджене майно під час війни.
сорок три учні гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» чотирнадцятого червня отримали свідоцтва про здобуття базової середньої освіти. Урочиста лінійка відбулася у парку Шевченка. Зібралися випускники зі своїми класними керівницями, запросили батьків та педагогів, які навчали дітей протягом дев'яти років. Захід відвідала і наша знімальна група.
Випускники-дев'ятикласники гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» зібралися в парковій зоні для отримання свідоцтва про здобуття базової середньої освіти. Цього непростого року зі школи випускається сорок три учня, розповіла директорка Неля Овчаренко.
Як для всієї країни, звичайно, цей рік був дуже непростим, особливим і таким надзвичайним. Дійсно, нам прийшлось навчатися і в інших школах, і в другу зміну, і дистанційно, і за змішаним навчанням. Але ми все здолали. Ми використали ці випробування як можливості і навчились е, жити навіть ось в таких стресових ситуаціях. І, мабуть, навчилися е, ну, найціннішому. Ми навчилися цінувати світло, ми навчилися цінувати спілкування, ми навчилися цінувати рідну школу. І я, мабуть, ще ніколи не бачила і не чула такого, щоб так діти хотіли в рідну школу. Це, мабуть, найцінніше, що ми здобули ось за цей навчальний рік. Все здолали, дійшли до фінішу, досить успішно, гідно завершили. І сьогодні вручаємо свідоцтво про здобуття базової середньої освіти нашим випускникам.
Є серед випускників двоє учнів, які отримали свідоцтва з відзнакою.
Сьогодні ми випускаємо сорок три випускники. Серед них є двоє, хто отримує свідоцтво про базову освіту з відзнакою. Дуже сумлінні, дуже добросовісні учні, які вчилися що дистанційно, що очно, ну просто бездоганно. Звичайно, вони заслуговують на те, щоб отримати і грамоти, і свідоцтво з відзнакою.
На останню святкову лінійку своїх учнів вивели класні керівниці Наталія Романенко та Віта Голубятнікова. Прийшли привітати випускників і перші вчителі.
Ми хвилювалися за вас протягом усіх шкільних років, які ви навчалися в цій школі. Також ми пишаємось вашими успіхами у подальшому вашому житті. І сьогодні хочеться сказати вам найкращі слова, найкращі побажання, адже прийшло особливе свято.
Згадували перші кроки учнів в школі, як навчалися читати в першому класі та знаходити закритими очима їдальню в третьому. В четвертому вивчили повну назву своєї школи, а в п'ятому намагалися вивчити всіх вчителів. Розповідали про мрії. Тут зібралися майбутні агрономи, рятувальники, фітнес-тренери, поліцейські, айтішники, співаки і танцівники. Всі вони вже обирають свій шлях. А своїм досвідом ділиться випускниця, яка закінчила заклад дев'ять років тому.
Промайнуло дев'ять років, як я закінчила школу, але в моїй пам'яті роки про шкільне життя будуть назавжди. Дорогі випускники, сьогодні я вітаю вас і хочу вам побажати успіху, натхнення, рішучості. Хай кожен з вас обере ту професію, яка вам буде по душі. Але не забувайте, що навчання на цьому етапі не закінчується. Вас чекають нові можливості, тож вчіться, пізнавайте нове і пам'ятайте, що проблеми, як і успіхи, це все тимчасове. Тому головне сьогодні зоставатися людьми. Живіть по совісті. І, як раніше було сказано, дійсно, ви майбутнє нашої країни. Хочу усім нам сьогодні побажати скорішої перемоги та мирного майбутнього. Я щиро вірю, що нас чекає тільки світле майбутнє. Слава Україні!
Далі вдячні слова від випускників.
Вітання й квіти запашні, та трішки посмішки сумні. Сьогодні наш дев'ятий клас зібрався тут останній раз.
Наші рідні вчителі і працівники шкільні усі, ми нині кажемо вам спасибі, що підняли, зростили нас і просто всіх учили жити і хвилювалися весь час.
Нарешті урочистий момент – вручення свідоцтв про базову середню освіту. Найбільш старанні учні отримали грамоти та подяки. Ці діти вже не прийдуть першого вересня до своєї гімназії Сузір'я дев'ятнадцять. Хтось піде до профліцею, інші – до коледжів, медичного, педагогічного чи політех, дехто підуть до інших навчальних закладів.
В обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити.
На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Один з найкращих хореографів України Олександр Лещенко виступив у вісімнадцятому сезоні «Америка має талант». Олександр наш земляк відомий багатьма загальнонаціональними проєктами. Ми знаємо його і як хореографа-постановника танцювального шоу «Майданс Олександрія» у дві тисячі одинадцятому році. Наразі Олександр Лещенко в Америці у талант-шоу. Його виступ здобув чотири так від зіркового журі. Тож танець у Кубі, який представив наш земляк в Америці, пропонуємо переглянути.
I like it when it starts with a box and I don't know what it's going to be.
Under a trillion stars, we danced on top of cars, took pictures of the stage, so far from where we are. They made me think of you. Oh, lights go down. In the moment we're lost and found. I just wanna be by your side. If these wings could fly for the rest of our lives.
Love this.
Lights go down. In the moment we're lost and found. I just wanna be by your side. If these wings could fly. Oh, damn these walls. In the moment we're ten feet tall. And how you told me after it all, we remember tonight. For the
Розвивайте таланти, а ми про успіхи розкажемо. До побачення.